Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Уже тут. А видели эту историю?
В ефірі «Сніданок» ми продовжуємо і піднімаємо анонсовану надзвичайно важливу тему, адже українці завжди надавали перевагу вживаним автомобілям, вони дешевші, хоча, звичайно, з ними більше проблем, але в червні цього року українці на 17 тисяч, понад 17 тисяч вживаних авто вже купили.
Ну,
І це тільки за один місяць. І, безперечно,
Давай зазначимо, що ввезли саме з-за кордону.
з-за кордону, ввезені за кордону, ці автомобілі мають неабиякий вплив на нашу економіку і на наше оподаткування. І як виходити з цієї ситуації, ми поговоримо із виконавчим директором Європейської бізнес-асоціації Анною Дерев'янко. Анно, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю. Доброго ранку.
Вітаємо, Анечка.
Отже, якщо подивитися на всю статистику, свою першу реєстрацію в Україні отримали близько 87 тисяч вживаних авто, які ввезли українці з-за кордону, правильно?
З початку цього року, так.
І це втричі більше, ніж продаж нових автомобілів за цей самий період. Ну, чому українці віддають перевагу автомобілям, ввезених за кордону? Це дешевше, правильно?
Ну, абсолютно. Ціна є таким вирішальним фактором, насправді, тому що дійсно вживані авто дешевші. Ну, тут нема чого говорити, насправді.
Але тут є велике питання. Оці вживані авто переважно люди купують для особистого користування або перепродають, бо такі ж схеми також існують.
Ну, тут такої статистики немає насправді. І в компанії, коли ми цікавились, то вони не можуть провести паралелі. І ми насправді по ціні ми бачимо, що середня вартість автомобіля, який ввозиться, це 5-10 тисяч доларів.
Угу.
Але питання полягає в тому, щоб створити ринок офіційний ринок вживаних автомобілів, тому що на сьогоднішній момент він повністю, практично повністю в ціні. От в тіні. Бо до війни ринок складав 1 700 000 вживаних автомобілів, із них тільки 5 тисяч продавалося офіційно, тобто зі сплатою податків.
Угу.
А ми на сьогоднішній момент кажемо, будучи на економічному фронті, що, друзі, давайте мобілізувати податки до бюджету, адже з них фінансується армія, з них фінансуються військові.
Так, а зачекайте, якщо люди ввозять машину за кордоном, вони ж її все одно розмитнюють, і це мито йде державі, так? Тобто ви кажете, що є частина автомобілів, які сплачують державу, а які ні.
Да, з податків. Всередині.
А як вони можуть не сплачувати?
Ні, є частина, вони сплачуються на кордоні, ПДВ і різні митні
Вони сплачують.
Так.
збори. А далі йде вже перепродажі всередині країни, коли вже люди перепродають між собою. Більше того, є ж на сьогоднішній момент достатньо легка процедура, коли фізики можуть один раз на рік продати без податків, і цим користуються нелегальні автоімпортери і взагалі автоділери.
Угу.
І в нас також є така, ну, досить нерівна ситуація, коли фізичні особи можуть через Дію достатньо легко все продати і купити автомобіль.
Угу.
А власне юридичні особи, які є гравцями офіційного ринку, вони проходять 7 кругів аду.
Офіційні дилери.
Тобто вони просто мають, вони пройти мають 4 етапи для того, щоб від продавця до покупця передати автомобіль.
Угу.
Тобто їм треба поставити в військкомат на облік, в сервісний центр на облік, на себе спочатку, потім зняти, потім знову на нового покупця поставити. І тобто 4 рази їм треба робити якісь непотрібні процедури.
Угу.
І те, що ми просимо на сьогоднішній момент, це просто спростити продаж юридичним компаніям авто
Маніпуляції певні, так?
Як це зробити?
вживаних. От є.
Що має на законодавчому рівні змінитися для того, щоб це спростити?
Ну, власне, ми всі розуміємо, що реєстрація, вона, ну, завжди була трішки корупційна, тому що для того, щоб поставитися в військкоматі або поставитися в сервісному центрі, в яких черги і так далі, так далі, як правило, або платяться взятки, якби, да,
Угу.
Угу.
хабарі, або, власне, обходяться і взагалі, ну, от таким чином і ринок опиняється в тіні.
У вас є механізм, як це прибрати, цю корупційну складову?
В 9083 законопроекті, який зараз знаходиться на розгляді в парламентських комітетах, є вирішення цього питання. І ми на сьогоднішній момент, будучи як представниками офіційного бізнесу, просимо підтримати цей законопроект 9083.
Угу.
Ми проговорили з парламентськими комітетами різними, говорили з Міністерством фінансів, і тут держава може виграти понад 30 мільярдів гривень щорічно надходжень від перепродажів.
Надходження в бюджет мається на увазі, так?
Да, і, ну, це суттєва сума, насправді, на сьогоднішній момент.
Звичайно.
І нам здається, що завдяки такому простому адміністративному ну, моменту ми можемо просто отримати легко ці кошти. От, тому ми звертаємося, давайте створимо офіційний ринок вживаних авто. Давайте зробимо так, щоб офіційні автодилери продавали автомобілі, сплачували з них податки і створювали робочі місця, і займалися тим, щоб вживані автомобілі були в нормальному стані, продавалися далі покупцям.
Угу.
От, і поряд з цим на цей ринок можуть прийти банки, страхові компанії і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто закрутиться механізм.
І залучення певних інвестицій.
Да.
А що робити з масовим ввозом авто? Тому що зараз, ну ви самі розумієте прекрасно, волонтери величезну кількість автівок везуть на фронт, бо це як розхідний матеріал. І тут, звичайно, за це зараз можуть зачепитися і сказати, ага, якщо механізм якось зміниться, ми не зможемо ввозити автівки, а нам треба, тому що війна, тому що треба хлопцям допомагати.
Слухайте, для них нічого не зміниться. От ми просто в них взагалі там так і залишиться.
В них якийсь особливий підхід, для них так і залишиться.
Тобто для них буде все нормально.
Угу.
І, власне, що зміниться, це просто буде поступово створюватися офіційний ринок вживаних авто. Все, крапка. І, ну, насправді ми за це виступаємо.
Цивілізація – це головне, до чого зараз прагне країна. Налагодити все те, що є в Європі. Законодавство в Європі це давно працює, так?
Да, і там ж...
Ринок вживаних автомобілів. Я не впевнений, що вони самі ввозять з-за кордону якогось іншого автомобіля.
так як робимо це ми.
Ну, але точно ліцензовано
Але...
Ну там нові продають, да, абсолютно.
все і через процедуру проходить правильно, звичайно.
І там же нові, от ми просто маємо статистику, що в Європі на 10 тисяч людей продається 300-330 автомобілів. Відповідно, якщо подивитися на цю пропорцію, то в Україні має продаватися мільйон нових авто. А до війни продавалося тільки 100 тисяч.
Угу.
Під час війни цей ринок скоротився нових авто в два рази. В цьому році це буде, ну, десь приблизно 65 тисяч авто нових буде продаватися. І відповідно, знаєте, коли ми дивимося, що в нас зростає статистика і покращуються показники продажу вживаних авто в цьому році, то, власне, ми починаємо з низького старту. У нас дуже сильно провалився ринок в минулому році. І, до речі, зараз чому така активізація? Тому що багато юридичних осіб просто оновлюють свої парки, тому що їх автопарки пішли на потреби ЗСУ.
Угу. На фронт,
Зрозуміло.
Власне, цьому
звичайно.
Анна Дерев'янко, виконавчий директор Європейської бізнес-асоціації, говорили про ринок вживаних автомобілів, які українці ввозять з-за кордону, і про те, як треба переформатувати для того, щоб держава не втрачала, а
І як його треба переформатувати?
прибрати ці
тільки
І прибрати корупційну складову.
зайві ланки.
отримувала податки і все було законно.
Зробити легким реєстрацію.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую, Анно.
Удачі вам.
Сніданок триває, друзі, за мить продовжимо.
Да, вам також.